Друзі, я радий всіх бачити тут, на нашому каналі. І хотів би поділитися з вами ще одним болем. На жаль, більшість людей, які звертаються про допомогу з вихованням та дресируванням собаки, це власники собак, яким вже більше року. Тобто 10 місяців, рік, півтора роки, 2 роки і так далі. І люди трошки не розуміють, що той вплив, який ми можемо зробити на цуценя, він є незамінним. Той фундамент, який ми вкладаємо в розвиток цуценя, буде формувати його характер, його звички і допоможе вам виховати собаку вашої мрії, ідеального, слухняного та керованого. Тому це буде велике відео, такий чек-ліст, набор лайфхаків для людей, які зараз виховують цуценя. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, якщо у вас малий цуцик, додивіться це відео до кінця. А якщо у вас вже дорослий собака, ви, будь ласка, поділіться цим відео з людьми, які зараз виховують цуцика. У мене до вас питання. Як ви думаєте, перед тим, як я почну розказувати, з чого треба починати? Яких команд треба спочатку вчити цуценя і взагалі на що робити акцент? Напишіть в коментарях, мені буде цікаво вас почитати. Наскільки б ви не були старанні, а ви не можете тренуватись з вашим собакою, з вашим цуциком 24 години на добу. Скільки б <laughs> ви бажання не виказували, все одно є справи, є робота, є родина, неможливо з цуценям тренуватись. Тому найважливіше в формуванні цуцика це буде не дресирування і не якісь спеціальні вправи, а як ви зможете влаштувати ваш бит. Тобто, як собака відпочиває,
Все, все, пусть спит, сиди, корми, корми, все, отлично. Вот так. Умничка.
як собака гуляє,
Такий веселий. Ох ти. Такий грайливий. Ти нападун. Ти нападун?
як собака харчується, Як собака грається, як собака з вами спілкується.
Привет! Здравствуй, мой кабачок, привет!
Боже, Маркус, ты снова уписался,
Да скажи, от счастья, скажи, от счастья. Ой, скажи, муа, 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 муа. Ничего страшного. Ничего страшного. Топотун. Кто топотун?
Тобто ті речі, які відбуваються кожного дня. Рутина. Ми розуміємо, що з цуциком нам доведеться жити разом 10-15 років. Але цуциком собака буде лише рік. І цей рік нам треба провести максимально якісно, а ще якісніше бажано б нам провести перші 6 місяців життя цуцика. І тут треба розуміти, що у собаки є життєнеобхідні потреби, які ви маєте навчитись задовільняти. Тобто неправильно буде суперечити з інстинктами та потребами вашого цуцика. Наприклад, коли собака хоче спати, ви ж не можете таскати його гуляти або вивчати якісь команди. Або собака хоче жерти, а ви вкладаєте його спати. Ні, це буде неправильно. Якщо ви будете йти в розріз з природніми потребами цуцика, у вас будуть конфлікти, і собака буде від вас дистанціюватись і все одно буде прагнути задовільняти свої власні потреби в різних місцях. Тому перше, що треба навчитись, це зрозуміти, що у собаки є потреби, і ми маємо їх задовільняти. Сон. Сон – це життєво необхідна потреба, яку собака робить кожен день і багато часу на день. Так? Ви маєте організувати місце для сна. Це має бути кліточка, вольєр, лежаночка, якесь безпечне місце, де собака буде знаходитись, і ніхто не буде собаці заважати в час відпочинку. Єдине правило, що собака має бути в тому місці, коли вона сузріла до цього. Тобто, коли втома накопичилась і собака хоче відпочивати, саме тоді ви можете помістити собаку вашого в кліточку або в вольєрчик і навчити його там відпочивати. Таким чином, ви будете розуміти, і у вас буде вистраюватися якась логічна цепочка. Тобто в добу будуть фази, коли собака виявляє активність і коли собака відпочиває.
Ви будете підлаштовувати власний графік, коли собакою піти пограти, коли собакою піти погуляти, подресирувати, а коли собаку треба залишити для відпочинка. Тому, будь ласка, налагодьте спочатку біоритми собаки, коли собака відпочиває і коли собака активнічає. Біоритми собаки. Фази активності, фази відпочинку. Відпочинок, активність, відпочинок, активність. Навчіться це керувати цим. Наступний момент – це харчування. Якщо ви не будете годувати собаку, ваш собака з часом загине. А якщо не загине, то буде змушений шукати їжу на вулиці, на смітнику і в будь-яких там, можливо, на вашому столі і так далі. Тому треба навчитись правильно і якісно годувати собаку. Їжа – це життєва необхідна потреба. Загалом люди видають їжу просто так, і собака цю їжу не цінує, собака часто зажертий, не зацікавлений, і потім нам дуже важко займатися дресируванням. Тому їжа має видаватись правильно, їжа має видаватись тільки тоді, коли наш цуцик зголоднів.
Прилипает. Вот, прилип, и я его веду и выдаю ему смаколики, и он получает.
Якщо ви пропонуєте їжу з руки і ваш собака відвертається, не треба наполягати, не треба запихувати, навіть якщо певний час, на вашу думку, собака довго не їсть.
А потом уже можно покрутить, выдать, в другую сторону выдать, сюда завести. Но начинаем всегда от собаки. Угу.
Якщо вже зовсім довго не їсть, зверніться до ветлікаря, і він розвіє ваші сумніви. Але якщо собака ваш відвертається від запропонованої їжі, це значить, що це не час для того, щоб годувати зараз вашого цуценя. Дочекайтесь, будь ласка, коли собака зголодніє. Далі, сам цей процес. Процес має бути цікавий отримання їжі.
Точок.
Їжу треба заробляти, за їжею треба ганятись.
І відходьте від нього. Ви постійно від нього, так, щоб він постійно за вами.
І найкласнюча вправа – це наздоганяти руку.
Шматочок. Так, супер!
Носик собаки прилипший до руки, ви руку убираєте, собачка вас наздоганяє, собачка вигризає шматочки корма з вашої руки і отримує максимально позитивні емоції, які з часом допоможуть нам формувати певні навички в дресируванні.
Міняємо напрями руху. Хорошо. Давай, давай, шматочок і віддаємо. Якщо догнав, то одразу.
Тому годуйте правильно, слідкуйте за тим, щоб апетит у вашого цуцика завжди був максимально класний в будь-якій ситуації. Не тільки вдома, а й на вулиці, і при подразниках, і всюди, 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 куди б ви не пішли. Пам'ятайте, що апетит – це признак здорової собаки. Водичка має бути в постійному доступі. Слідкуйте, будь ласка, за тим, щоб собака в будь-яку мить міг підійти і попити водичку. Водичка прохолодна, водичка свіженька, водичка чиста.
А на прогулянці, якщо спека, теж можна носити з собою пляшечку і пропонувати інколи собаці попити водичку, щоб не було зневоднення. Гра. Дуже важливо грати з собакою. Гра – це просто потужна мотивація, яку ми теж будемо використовувати при побудові наших майбутніх команд. До того ж, в собаки є така потреба, і якщо ви не будете грати з вашим цуциком, цуцик буде шукати, де йому пограти.
Они как защитники, они будут суперовые. А как послушные
Він може грати з вашими речами, може грати з вашими ногами, може грати з іншими собаками. Ну, якщо <laughs> цуценя грайливе, воно знайде, де йому погратись. Тому в ці фази активності, які ми вже з вами виявили, ви, будь ласка, обов'язково грайте з собакою. Як вдома, так і на вулиці. Пробуйте різні ігри, пробуйте в перетяжки, пробуйте кидати іграшки, пробуйте, щоб собака наздоганяв, хапав, пробуйте шукати. Чим більше ви будете грати, тим більше собака буде отримувати позитивні емоції, радість і щастя поруч з вами. А це значить, що ваш зв'язок буде поступово зростати, зростати і зростати. Наступне – це прогулянки. Кожен собака має право на якісні прогулянки. Більшість людей вважають, що собаку треба вигулювати для того, щоб він сходив в туалет. Але прогулянка – це багатофункціональна така дія, на якій відбувається дуже багато чого. Якщо ви не навчитесь з вашим собачкою правильно і якісно гуляти, можуть створюватись різні поведінкові проблеми. Я б сказав, що більшість проблем взагалі в житті, з досвіду можу з вами поділитися, це з тими собаками, які майже не гуляють. Собачки кімнатні, які сидять вдома, вони не мають можливості бігати, нюхати, рухатись. І через це з'являється збудження, з'являється нервовість, з'являється істеричність, і потім звертаються до нас з вимогою, щоб ми полагодили такого собаку. Тому, будь ласка, ходіть гуляйте, відвідуйте різні місця, відвідуйте парки, в яких ви давно не були, виїжджайте на природу, в ліси, в парки, в поля, кудись на річку або на море, гуляйте зі своїми собаками, обов'язково грайтесь на вулиці, обов'язково годуйте свого собаку з рук, робіть якісь вправи та займайтесь дресируванням. Показуйте собаці нові місця, показуйте різні локації. Чим більше місць ви відвідуєте з вашим цуценям, тим більш адаптований він буде і комфортніше з ним буде в майбутньому. І ми плавно переїжджаємо до теми соціалізації, тому що якщо з дитинства не показувати собаці різні подразники, такі як інших собак, інших тварин, там коні, кози, корови, Різні звуки, будівництво, звук потягу, вибухи, феєрверки, постріли, <clears throat> електроприбори, людей різних, там, бабусю, дідуся, інваліда на колясці, дітей на велосипедах, дітей на роликах, щось швидко рухаючись. Якщо ви це все не покажете вашому цуценяті до певного віку, то потім дуже важко буде виправляти неправильну і неадекватну поведінку, зв'язану з цим. Якщо цуцик там до півроку мав досвід бачити все це, що я перерахував зараз, коли він виросте, йому буде нецікаво і він буде нормально до цього відноситись. Але якщо собака до року нікого нічого не бачив, нікому йому нічого не показували, і потім щось з'явилось нове, реакція може бути неадекватна. Собака може злякатись, втікти, проявляти агресію, або просто бігати, облаювати, може навіть вкусити. Тобто реакція може бути різна, якщо собака в дорослому житті зустріне щось таке фантастичне, чого ніколи в житті не бачив. Тому, будь ласка, соціалізуйте. Соціалізація і адаптація цуценя мається на увазі, що не треба, щоб цуцик з цим грав або полював на це. Ми маємо в присутності подразника з цуциком ходити за шматочками, за смаколиками, і щоб створювався досвід, що з вами класно, а там не цікаво. Там щось воно є, конячка стоїть, коровка там пасеться, травку щіплить, а з господарем можна побігати за м'ячиком, можна побігати за шматочком м'яса і набагато якісніше проводити час. Також обов'язково ви маєте цуценя вашого привчити до амуніції, до будь-яких процедур. Все, що буде відбуватися з вашим собакою, бажано це все привчати з дитинства. Не треба чекати, коли вже собака подоросліше, а потім треба його з цим знайомити. Підстригання кігтів, якісь <clears throat> профілактичні огляди, торкатись собаку, привчати до дотиків до тіла собаки, привчати до амуніції, що таке нашийник, що таке повідець, як з цим працювати, що таке чистити вуха, що таке підстригати кігті, що таке мити, що таке витирати лапи, що таке ходити до ветеринара, що таке ходити до грумера. Ці всі процедури ви маєте пояснити і показати собаці, як це все відбувається, щоб собака з дитинства був адекватний і до цього звикав. І окремим пунктом треба поговорити, що у певних собак є така Функція як охорона ресурсу, охорона, скажімо, смаколика або кісточки якоїсь смачної, або там шматочка м'яса якогось смачного. І не треба чекати, коли собака виросте та порозумнішає. Треба з дитинства привчати собаку, що з вами немає сенсу конкурувати, з вами не треба битися, не треба з вами якось сваритися, а треба з вами дружити. І якщо ви приходите, ви приходите тільки для того, щоб додати собаці щось приємного. Більш подробно на кожну з цих тем я зняв окремі ролики на YouTube. Ви можете підписатись і вивчати їх поступово. Я впевнений, що вони підуть вам на користь. Будь ласка, виховуйте цуценят з дитинства, поки вони не вспіли подорослішати. Бо той фундамент, який закладається, то відношення собаки до навколишнього середовища, все це перший рік життя. І, будь ласка, інвестуйте в ваш час в перший рік життя собаки, щоб наступні 10-15 років отримувати задоволення, спілкуючись з ним. Дякую за перегляд. Всім добра.